Я вас дуже прошу, українці. Я теж проживаю в Нідерландах. Я маленька людина. Я маленький помічник, бо волонтер – це великі слова. Маленький помічник. Їжджу в Бельгію теж на мітинги. Тут буду їхати на мітинги, в Німеччину буду їхати. Але я вас дуже прошу всіх, не приход-, не проходіть це боль, бо це дуже важкі, важка біль для матерів, для дітей. Є така дівчинка Юля, їй тридцять першого січня виповнилося шість років. Вона просила передати слова, що вона чекає свого братика. Братик позивний має ДАФ. Він у полоні. І ніхто не знає, що буде далі, що буде завтра, що буде післязавтра. Просто говоріть їхнім голосом. Не бійтеся, не проходіть мимо, повірте. Це дуже важко. Слава Україні!
Тому в продовження.